Привітуліки, привітуліки. П'ятниця, 10 жовтня. Ну що, сказано, зроблено. Вовочка сьогодні приїхав додому на початку 12-ї. Каже, я говорю, ти вже додому? Він каже, на телефоні. Як приїдуть запчастини, хазяїн позвоне і, ну, їхати треба щось дозбирати. Ну і ми недовго думаючи, здалеко ми, звичайно, сьогодні поїхати не зможемо туди, куди хотіла я поїхати, де ми раніше гриби збирали. Вирішили заїхати до мамочки. Надо дещо їй завести, дещо в неї забрати. Вона нашому графу збирає харчі. От. І по путі слідування, там, де ми знаємо, де щось може бути, чи то їстівні якісь, чи то мухомори. Коротше кажучи, ми зараз на заправці. Заправляємо газ і поїдемо. Так що якось так. Довго не думали, як кажуть. Погода, звісно, не дуже льотна. Мрячка якась, мрячка висить у повітрі. Дощик таки капає. Ну, то нічого. Вдяглися, курточку взяла з собою, а он вже й Вовочка йде. Курточку з собою взяла, вдягла, у мене є така кофточка з капюшоном. З гарним таким. Ось така у мене кофтиночка, а капюшон такий цупкий, непромокаємий. Старі окуляри для лісу згодяться. Позаду там на сідушці ще курточка валяється. Все, виїхали на трасу. Вовочка все казав, на чорта в машині лежать двоє окулярів. А це ж старі. Я в них декілька років ходила. А ті нові, що купила. Я говорю, нехай лежать, вони їсти не просять. Ну от сьогодні сіла в машину, а це якраз для далю. Те, що вони притемнені, то півбіди.
А я в них бачу гарно на відстані. Кажу, от якраз для лісу підуть. Якби він вужчий був ще цей капюшон, хто їх шиє такі широчезні? Коротше, поїхали. Чим це все увінчається, не знаю, але потім вам розповім. Коротше, хто куди поїхав? У мене прогулянка лісом і насичення киснем. А грибник у нас один. Тих грибів, по які їхала я в упор не бачу. За білі я взагалі мовчу. Ні жодного масляка, ні мухомора, нічогісінько. А Вовочка ріже. Зараз ми до нього доберемося, він, правда, на мене тут бухтить, що я тут топаю. О, батарея. Похвастайся нам, що ти ріжеш, дай я позаглядаю. Я не знаю, як вони правильно називаються. Здається, як та рядовка якась. У нас їх називають сірухи і зеленухи. Ну, в даному випадку ось здоровий, дивись який. Да?
Да.
В даному випадку це сірухи. Ну їх це, я не знаю, це треба унікальний зір, щоб їх бачити. Вони ростуть під мхом. І от коли бачиш якийсь бугорок, його колупаєш, і там може бути сіруха або зеленуха. Вони дуже смачні. З ними, звісно, це не опеньки, з ними треба попоморочитися, їх треба декілька разів. Покажи. Їх треба декілька разів вимочувати, бо знизу вони не пориста шляпка, а як вона називається? Вон, бачите, де він був аж? Ти як пластинчата, во. І там, відповідно, все в піску, бо вони на тому світі живуть. А ось рядом оце воно, отам, да. Чи шишка. <coughs> Воно і он рядом воно, дивись.
Я бачу.
Він бачить, я не бачу. А над кожним бугорком просто так нахилятися я не буду, бо нахилилася, а потім розхилилась і пішла юзом, як то кажуть. Ну, коротше, це гриби Вовочки, ну я такі гриби не вмію збирати. Мені треба так, щоб я побачила, підійшла і зрізала. Уже нахилився, так нахилився. А це, ну їх так завжди ми збирали. Це отак от навколішки сідаєш і повзаєш. Смачні, що сірухи, що зеленухи.
Главное, хорошо песок вымыть.
Да, головне хорошо вимить пісок. А для цього їх не треба, не можна верхню шляпку чистити. Там можна, як на шампіньйоні, ото, типа, підковирюєш край і тонесенько знімається. Ну це не обов'язково. Головна умова їх гарно вимити, тому що на них до хрена піску. Не було ні одної зеленухи.
Нет, еще.
Ще ні. Раніше якось більше зеленухи. А помниш, ми колись в Задінецькому натрапили на сірухи і на зеленухи, що ми їх набрали хто зна скільки, помниш? Цей куртяк, що я в тому році купляла, перекочував уже в домашній, бо в цьому році купила новенький. Так що в нас Вовочка куртки щороку міня. А мені, до речі, куртка не знадобилась, я її навіть не вдягала, бо в Змійові дощу нема. У нас дощ, а в Змійов приїхали нема. І виходили від мами, почав накрапати, таке дрібненький-дрібненький. Воно чи не воно? Воно. Ось. На, зай, я гриб знайшла.
Молодец.
Ой, тихо. Стоять, буян. От, начав накрапати, три краплі впало. Ми поки проїхались до м'ясного барона, звідти виїхали, вже все, дощу нема. І от зараз в лісі і капельки не крапає. Так що я свій куртяк навіть не вдягала, так і лежить на задньому сидінні в авто. І манюнь.
Розтоптали. Ну, це, може, я топталась. Я ж собі кажу, я як слон в посудній лавці. Я таких грибів не бачу. З сожалінням, як Вовочка сказав, що його розтоптали, як вроді то був останній гриб на весь ліс. Повзай, повзай. Тут ще таких грибів, як гімна. Ти їх все одно всі не визбереш, це нереально. Це треба відгорнути оцю хвою, що зверху насипалась, потім відгорнути мох, а он щось біліє, таке як ножка, зай. Отут. Треба відгорнути хвою, ось сюди, руку праву, да. Треба відгорнути хвою, потім відгорнути мох, і тільки потім побачиш в кращому випадку гриб. А то буває часто шляпку, а ніжка взагалі десь у піску в піску. Так що такі справи. Схоже, я залишусь без мухоморів. Це другий ліс. А в першому лісі, де були, там... Ой, там сироєжок до хрена оцих красних. Но ми їх не беремо і ніколи не брали. Я сироєжки і не збираю, і не готовлю. Ми коли займалися грибами на продаж, ми брали опеньки. Ну, по опеньки в цьому році ми нікуди не проїдемо, того що дощить, а грязюка така, що у нас оцей глиністий чорнозьом і, ну, москвича не треба було продавати. На москвичу ще, може, б ризикнули, а на Опелі ні. А? Що ти кажеш? О, он під носом сидів і пропустив. От. Опеньки брали, потім найбільше мені подобалися козлята. І по тому, як їх збираєш, от за Донецьком їх багато було. Як знайшов один-два, і або галявина, або рядок. І пішов, і пішов різати. По-перше, чистити не треба, помив від хвої і все. По-друге, вони, коли варяться, стають фіолетовими, такі красиві. А по-третє, вони мені подобалися за смаком і за текстурою більше, ніж маслята, бо вони упругі. Масляк таке м'якесенький, а той більш упругий. Це ми брали опеньки, козлята, білі, польські, і пізні польські, і ранні оці моховички.
Що ми ще брали? Білі польські, маслята, козлята і опеньки. Все, на продаж все. По лисички я не їздила ніколи, бо вони в нас росли, я не знаю, як зараз, тільки в Бішкінях десь. Ми там місць не знаємо. По лисички ми не їздили ніколи. Ми по білі ніколи спеціально не їздили. Це так, як ото десь трапиться. По польськи їздили. І от як польський збираєш, десь періодично білий трапиться. От. От тоді треба було мухомори збирати і сушити, якби хто знав. Да? Їх як гамна було. А зараз мухомори – це дефіцит. Все визбирали і випили вже всі. А в інтернеті ціна на них зашкалює. Там такі ціни, що просто треш. Не всім по карману. А от. І що? А оці сірухи-зеленухи, коли натрапляли, ми їх збирали, але в більшій численності, як сказати, для себе, більшій якості. Хоча колись і продавала. Просили в мене грибів, а не було. У нас залишилися тільки свої сірухи <laughs> і зеленухи. Сіренухи, я вже заговарююсь, троїть почала. Это. Ну, у мене дуже смачні мариновані гриби. У мене багато в Змійові їх хто купляв. Ми на Харків возили їх. Наші гриби, коли скуштували оці, ми потім возили, здавали, як їх, корейці чи хто вов? Ну, що торгують це всякими салатами ото на базарях. Так вони якраз пробували спочатку там декілька баночок, да, а потім одна дзвонить, каже, я всі заберу, які є, везіть. Так ми декілька років возили їй. І оце приїжджаємо на Одеський, ми зустрічалися. Ми на парковку коло класу ставали, і вони туди виїжджали. Перегрузили. Я закривала прямо в трьохлітрові банки. Трьохлітрові, двохлітрові, ну зачасту трьохлітрові. Перегрузили з багажника в багажник, розрахувалися і все, вони поїхали. Ну, гриби, правда, в нас дуже смачні були. Були. Так що такі справи. Ну, для себе, думаю, Вовочка щось назбира. Не на закривачку, звісно, а може хоч літерку якусь закрию, щоб показати рецепт вам, хто зна, як буде, як піде. І там, де от в перший ліс ми заїхали, там знайшли один зонтик. Тоже раніше їх так багато було, такі вони смачні смажені, як відбивнушки.
А зараз і зонтики дефіцит. Нема. Раніше було як грязі, а зараз ніфіга. Ні зонтиків, ні мухоморів. Так там багато цих сироєжок. Ну, ми їх ніколи не брали, люди збирають. Я навіть ніколи, я не знаю, які вони на смак. Я знаю, що вони дуже хрупкі, що вони дуже кришуться, ламаються, навіть у відрі. А які вони на смак, я навіть не знаю. Ну, я не стала брати, люди збирають, я не стала навіть брати, бо ми таке ніколи не брали і експериментувати я не хочу. Якщо ми знаємо якийсь гриб точно, то ми знаємо. Якщо не знаємо, рядовки раніше багато було, така ароматна пахуча, зараз нема, не гриця. Все міняється, гриби пропадають. Переїхали вже в третє місце, телефон на останньому іздиханні, як то кажуть, з 20 мінімальних залишилось 12%. Нема. Моїх грибів нема, а Вовочка пішов дивитися отам колись, ну, декілька років підряд, та майже кожного року, як ми в Змійові жили, там є місцина, де він збирав зеленух. І от заїхали сюди, ну, воно навіть не заїхали, воно, вон машина стоїть, прямо на дорозі, можна сказати, там вон дорога. І він каже, піду, подивлюсь зеленухи. А я отут колись знаходила білі. Ну, нема нічого. Ні білих, ні чорних, ні красних, ніяких. А чи є зеленухи, не знаю. Ну що, нема? Мовчить. Мабуть, нема. Якби були, він би вернувся за пакетиком. А раз не вертається, значить нема. Так, пішла я в машину, бо я щось, здається, <clears throat> кислородом так надихалась. Ні, ну класно. Аж самопочуття, люди свині. Все, що хочеш, бутилки вон. Аж в голові поморочиться. Більше, чим завжди. Ну це від кисню. Я взагалі люблю в лісі гуляти. Рідко це вдається. Нема навіть поганок. Ніхрена нема.
Ідеш, як по вижженій пустелі якійсь. Ні поганок, ні мухоморів, ні гриця нема. Раніше як гамна було. Ось дорога. Ой, оце ми звідти їдемо, а вон уже траса. Оце виїзд, і ото вже траса. Є у нас там одна містинка, треба через трасу переїхати по прямій, піднятись, спуститись з гори, піднятись на гору, направо. Там масляки в траві. Ну, така приблизно трава. Поодиноко, як отут, ялинки і масляки. Ну, ми туди не проїдемо після дощу. Там грязно. Так що якось так. Подихала, киснем зарядилася. Як то кажуть, на посмакувати Вовочка сірух назбирав. Мабуть, на тому і все. І один он зонтик лежить. Куртяк мій і один зонтик. Я взяла у мами рукавиці, хто на які я їх брала. Права класно. Якраз. Нема? Нема, каже. А ліва здорова. Різного розміру. І зеленух нема, да? І показати нічого. Все, їдемо далі. Так, переїхали вже на четверте місце. І вгадайте, що я знайшла? Ну, я таким інколи відлічаюся. Хоч би не потухла батарея. Як потухне, не знаю, може Вовочкин конфіскую, може у нього заряджений. Стоїть, дивиться, слухає. Іди, іди, шукай! Слухаєш. Я так часто в нас бувало, що от ходю, ходю, він збирає, а в мене нема грибів. А потім раз, і отака краса. Ось отут ріс. Тут поруч ось якась сироєшка, а рядом він ріс. Ну, зараз походю навкруги, може ще щось знайду. Ніфігаськи я більше не знайшла. Один одінюхонік. Ну, зато красавчик, скажіть.
Супер. Не червивий, ніде нічого. Вовочка ходив по цій стороні, зліва, а тепер пішов отуди. Каже, пройдусь понизу. Ну, з мене грибник такий ото. На мене надії немає. Якщо раніше я могла й сама на цілий день в ліс піти. Вова мене вивозив вранці, а ввечері після роботи забирав. Або колись і папка приїжджав, забирав мене з грибами. Ледве пояснила, де мене треба забрати. То зараз, звісно, ніфіга. От що я над одним грибом нахилилася. Ну, скільки я тут пройшла. І все. Повело, нога затіпалася, рука засмикалася. Вова підійшов, я йому гриб віддала, щоб не роздавити, бо тримала його в лівій руці. І чувствую, її починає тіпать, кажу, забери, бо я його щас... Був красивий, стане некрасивий. Так, на телефоні, як вмикалася, було 7%. І ще трішки він повністю здохне. Оця дорога туди далі. Ну там оце пісок, потім поле, так, все. 5% залишилося. Висвітилось на екрані. Там поле починається чорнозем, потім спуск вниз, як ярок, так як провалля. Потім гора наверх, і там чорнозем і глина. Ми там ніяк не проїдемо. Був би б москвич, може б ризикнули. А так, ні, мабуть, нічого. Нема? І з цієї сторони ні одного ні масляка, ні зеленухи. Гриби вимерли чи що? Щось у мене язик починає заплітатися. В роті пересихає, капець. Люди вертаються. Взагалі грибників в 100 крат більше, ніж грибів. Грибників тьма тьмуща в лісі. Притом всюди. А проїжджали мимо, бачили, жіночка несла зонтик отак на долоні. Такий здоровительний. Кажу, блін, мені б такий. От вони смачні в яйці смажені. Так, все, їдемо далі.
Ми екстремали на телефоні 2%, ми вирішили все ж таки проїхати глянути.
Я по глині не поїду.
Глина мокра вон. Все. Батарея розряджена. 6 секунд, 5. Я тухну, буде частина друга.